Сьогодні у випуску. Російські військові завдали удару по селу Таврійське Запорізького району. Пошкоджений ресторанний комплекс. Збирають сухостій та заощаджують гроші на закупівлю дров та вугілля. Жителі села Васильківське готуються до зими. В п'ятьох живуть в одній кімнаті та ділять ноутбук на всіх. Як живуть та працюють вчительки-переселенки в селі Приморське. Зранку російські військові завдали удару по селу Таврійське Запорізького району. Дві ракети поцілили у місцевий ресторан, інша потрапила біля дороги. Про це повідомив голова Таврійської сільської ради Микола Свириденко.
Це наш ресторанний комплекс, який на сьогоднішній день стояв пустий, тому що господарі виїхали. Ну, ми думаємо, що це були ракети С триста. Пошкоджений будинок, дах, пошкоджений паркан, був там вуличний туалет, його, ну, біля нього впало там півтора метри, зовсім його немає. Огорожа пошкоджена у самому е, кафе на кухні, у стеля там упала. Одна ракета попала біля дороги, засипала повністю дорогу Запоріжжя-Оріхів. Ми визвали е, свої комунальне підприємство, розчистили дорогу, в принципі, відновили рух.
Загалом за минулу добу ворог обстріляв цивільну інфраструктуру вісімнадцяти населених пунктів області. Про це повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. До правоохоронців надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування будинків людей та об'єктів інфраструктури.
Люди їм вірять, ідуть до них, а вони їх усіх просто обманюють. Це як мишеловка. Вони показали сир, що вам буде страхова виплата, ви захищені. А вони не захищені. А де Новий Дніпро?
Десять років робили регулярні платежі компанії «Новий Дніпро» за гарантію виплати у разі смерті матері, розповідає запоріжанка Наталія Якимчук.
Аврамов дві тисячі сімнадцятого року щомісячно по сто гривень, а раніше платила мама.
Але після смерті застрахованої особи сьомого листопада виникли проблеми, каже жінка.
Це, це, це останнього року. І, ну, підписала його. По умовам договору треба негайно зателефонувати в страхову компанію та повідомити про це. Що я і зробила. Передзвонила страховий агент. Сказала, що мені не треба не визивати не поліцію, ані швидку допомогу, що приїде агент і цим всім займеться. Але я їй сказала, що е, ритуальна компанія, яка буде ховати мою маму, це не їх компанія.
В мене є інша компанія. На що зразу змінився тон, вона почала мені погрожувати і сказала, що тоді ніхто нікуди не поїде.
Наступного дня пані Наталію запросили до приміщення компанії для зустрічі із страховим агентом.
Це була не страхова компанія, це був якась була ритуальна служба, бо там вивіска пам'ятники, е, стоять хрести, стоять вінки і маленький закапела, куди приїжджає оця страхова агентша.
У приміщенні, що розташовано за адресою вулиця восьмого березня, сімдесят вісім, Наталію Якимчук двічі змушували підписати акт, у котрому вона відмовляється від співпраці з страховою компанією через ненадання доступу до тіла покійної.
Я хотіла цей акт вийти на вулицю і дати, показати чоловіку, з яким я була. Вони мене схопили, підірвався чоловік біля виходу, скрутив мені руку, вирвав цей акт і за шкірку так от посадив на стул. Мені прийшлось підписати цей акт, але я написала своїм же почерком знизу, що я вважаю потрібним. Я написала, що я йду на співпрацю, що я предоставляю усі документи.
Наразі зв'язок із страховою компанією втрачений, каже Наталія. Жінка намагалась передати листа із вимогою отримати обіцяні кошти за юридичною адресою компанії «Новий Дніпро» по бульвару Гвардійському, сто п'ятдесят три.
Був страховий випадок. Ні,
Двері відвідувачці не відчинили.
до нас вийшла жіночка, яка сказала, що вона не уповноважена брати листи і не уповноважена з нами розмовляти.
Наталія Якимчук надіслала листа до страхової компанії поштою. У подібних випадках клієнтам страхових компаній варто завжди користуватись правовою допомогою фахівців, розповів юрист Дмитро Гладкий.
І ще й не представив, зрозуміло. Я загалом варто звернутись до судових органів з позовом або для компенсації збитків для виконання зобов'язання стороною, яка не бажає виконувати зобов'язання, якщо вчиняються правопорушення, адміністративні або кримінальні, звісно ж, звернутись до правоохоронних органів.
Журналісти Суспільного направили інформаційний запит до керівництва акціонерного товариства «Новий Дніпро», аби з'ясувати причини відмови Наталії Якимчук у задоволенні страхового випадку.
Времени дуже мало, как бы просто
Також надіслали запит до Головного управління Нацполіції в області щодо звернень громадян стосовно протизаконних дій зазначеної страхової компанії.
раз беруть документи до розгляду.
Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Я подивилася керівник А Т «Новий Дніпро».
Збирають сухостій і заощаджують гроші на закупівлю дров та вугілля. Жителі села Васильківське Запорізького району вирішують питання забезпечення пального на зиму самостійно, адже в їхній громаді відсутні соціальні програми підтримки.
Дві жінки з родини Суліїв, дев'яносто дев'ятирічна Марія Степанівна та її донька Галина, зробили на зиму невеликі запаси дров.
Що тут за деревина?
Кажуть, будинок опалюють з кінця жовтня з настанням перших холодів.
Тут клен, акації нема, вона дорога. А так, немножко клену, там всякі, ну, які посадки сухі були.
Дрова купують у місцевих, які збирають у лісосмугах сухостій.
Дрова купляю. Вже два рази купила, два куба купила. А вчора спиляла два оріхи. Сусіда попросила, кажу, спиляй. А вони вже трохи старуваті і пропадають.
А добре горять?
О, горять хорошо. <laughs> А угля купила, буде, це вже як морози будуть великі, тоді куплю, що то топитиму.
Ну, а тепер запретили посадки їхати, навіть сухе пилять. Антон ще пообіцяв, що він їздить і сухе собирає, не пиляє нічого, а просто сухе собирає. Каже, гілки.
Гілки.
І він то, обіцяв, що не замерзнете. І так протоплюємо. То через день. От. А як дуже так прохладно, то і кожен день трошки дровами економимо.
Лідія Удот також до лісосмуги за дровами не ходить. Гроші для закупівлі заощаджує заздалегідь.
Та забирають і позабирали пилки.
Відбирають і пилку, і штрафують, штрафи страшні.
Хлопці два рази нам привезли по тисяч, тисячі рублів, ну, прицепчик отой, що дом, оцей, що за машиною цепляють його.
Домашні якісь, да?
На зиму вистачить?
А ми ж брали ще брикети. Три тисячі тонн, півтори тони я взяла брикетів.
А брикети де берете?
Та ти...
У Вальянці.
Ну, вони подорожали, ану.
Брикети у нас хороші, от вони.
Окрема плата за те, щоб дрова розпиляти, кажуть жінки, тому часто самі виконують чоловічу роботу.
Оце ж ті хлопці, що привозили, вони мені прийшли з пилкою сюди. Ось, ж, бачите, кругом пиляли тут, напиляли. А, а я вже тоді колола сама.
Ослух.
От топором, скільки дров переколола, що мені аж похужило, звісно. Я лежала три дня, бо потягло спину.
Михайло Лукашівська територіальна громада, до якої відноситься село Васильківське, дозволів селянам на випилювання деревини в лісосмугах не надає. Ці насадження у власності держави і за їхнім станом стежить Держекоінспекція. Особливо пильно з осені минулого року, коли була посилена заборона на вирубку дерев у лісосмугах, розповів староста Сергій Гармаш.
Знімалося, що забороняється самим самовільно випилювати все, що більше в діаметрі п'яти сантиметрів.
І людям нашим, ну, якщо сухе щось там таке береться, або люди роблять закупівлю, або ж це роблять браконьєри. За це можуть бути штрафи, навіть якщо воно росте обабіч траси.
За словами голови Михайло-Лукашівської громади Олени Байдукової, держава виділила громаді на закупівлю паливної деревини два з половиною мільйони гривень. Тендерні процедури завершаться вісімнадцятого листопада. Далі спеціальна комісія визначатиме, кому з соціально незахищеної категорії населення нададуть безоплатні дрова. Ольга Ларіонова, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Світлана Квас і Світлана Мітічкіна – колеги. Обидві працюють в Кам'янській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті. Зі свого рідного села поспіхом виїхали п'ятого березня до Приморського.
Тут є родичі, які погукали до себе, покликали, ми приїхали, але так як нас було дуже багато, їх тут було вже сім чоловік, нас чотирнадцять. В одному, в одному будинку ми не розмістилися, тому шукали тут уже і будинок по сусідству.
Коли у нас вимкнули світло, ми були з дитиною в підвалі, і Свята мені позвонила і забрала до себе спочатку до бабусі. Ми жили в бабусі, скільки, два дні в Кам'янському, а потім, коли сказали, що потрібно виїжджати, то ми всі разом виїхали сюди.
В новому будинку в Приморському жінки живуть вп'ятьох. Світлана Квас з чоловіком і сином і Світлана Мітічкіна з сином. Вчительки працюють, а діти вчаться дистанційно, всі по черзі.
Сьогодні ми з вами будемо займатися лікувальною фізкультурою. І допоможе нам Максим. Привіт!
Ми продовжуємо працювати від своєї школи, але, чесно кажучи, це дуже складно, тому що діти у нас з О О П, це діти слабочуючі, діти з розладами аутистичного спектру. Дуже складно працювати дистанційно. Є один ноутбук на п'ятерих, троє вчителів і двоє дітей-школярів. Перший клас і десятий клас по черзі. Є телефони, але телефоном дати все, всі домашні завдання неможливо. Не всі діти можуть вийти на зв'язок. Залишились деякі діти на окупованій території. Часть дітей виїхали за кордон. Є діти, розселились по всій Україні. Складно, чесно кажу, складно. Не у всіх дітей є можливість вийти на зв'язок, тому що і повітряні тривоги, і елементарно немає засобів. Елементарно. Один телефон на декількох дітей, немає ноутбука, немає комп'ютера.
Важко з ним, важко і мені, тому що спочатку з ним, це же ж ноутбук, який йде по кругу, він не такий досконалий, він у нас <laughs> старенький.
Ну, і телефон. Ну, телефон дуже важко, бо він мілкий дуже. І коли вчителька показує писати якусь літеру, то ми там сидимо, я йому сама там показую. Ну,
Попри всі труднощі, виїжджати далі обидві Світлани не збираються. Їхній теперішній будинок зазнав незначного пошкодження, яке вже ліквідували. Жінки кажуть, що це дрібниці в порівнянні з сусіднім.
Снаряд прилетів в підвал, і будинок розколовся на дві частини. Всередині всі кімнати, всі перестінки попадали, ну, жити там неможливо.
Жінки до зими у Приморському готові. Заготовили консервацію, мають камін, пічку та дрова, але щодня чекають на повернення додому. Світлана Квас каже, за її будинком у Кам'янському приглядають, інколи вдається туди навіть з'їздити. А Світлана Мітічкіна всі необхідні речі вивезла одразу з собою. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини, Запоріжжя.
чотириста дев'яносто один навчальний заклад загальної та середньої освіти працює на території Запорізької області. Там навчання відбувається дистанційно. Ще сімдесят закладів, які розташовані на тимчасово окупованій території, закриті. Про це повідомила директорка Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Людмила Бухаріна.
З учнями перших класів, які ми набирали в цьому році, звичайно, ми почали працювати ще в червні, в липні. Коли вже дванадцятого вересня почався навчальний рік, у нас вже були створені класні кімнати, вчителі вже були готові для того, щоб починати навчальний рік саме дистанційно, асинхронно.
Маємо ми сьогодні і території, які знаходяться під окупацією, і території, де йдуть активні бойові дії. Ми намагаємося зберегти контингент учнів, надати їм можливість доступу до якісної освіти в наших українських школах.